Доброго дня. Мова піде про те, як я розмножую аморфу черенками. Викопуємо, нарубуємо по сантиметрів 35-40 і тоді за допомогою лопати в вологий ґрунт ранньою весною вставляємо. Чекаємо, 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 коли він проросте. На 2-3 бруньки залишаємо місце. Ну і потрібно, щоб черв'ячки водилися, рихлили ґрунт. От такі крупненькі, грубенькі. Ну, це гумор, попалися такі фото. Це я колись на точку викладав, років 7 більше назад попалися фото. І приходить якийсь час, проростають із цих паличок пагони. Маленькі, серед густого бур'яну, який ви бачили на попередньому відео, але вони проростають. Це пагони однорічні. От і вся посадка, висадка, все, що я знайшов. Дякую. Всім доброго дня. Ну, неочікувана зупинка. Вздовж дороги росте аморфа. От вона, оце кущі, оце вон понахилялося. Шипів немає. Оце вона така велика, бачите, кущами розростається. Вон наскільки велика. От, щоб ви розуміли. Такі от. Оце вона. Я рубав орієнтовно отакі от ці колышки. Так, багато не буде. А таким способом заготовляємо колки. Так, це не планово я. Бачите, бджілки літають, мабуть, вологу збирають. По листю. Так, у нас куча задач. Один з підписчиків написав, що ви по бур'янах лазите. По суті, давайте. Хотів показати, як порозросталося те, що я насаджував. Ось вирубав по дорозі пару патичків. Далі немає як знімати. Далі я зараз покажу, що я зробив з ними далі.
Рубаю ці гілки на 30-40 см, приблизно 35-40. Далі, дивимося далі. Вітерець тільки що дмухнув і прям пішов такий туман чи хмарка пилку, правильно сказати. Бачите, бджілка крутиться, синички співають, а ми йдемо далі. Для чого нам потрібна лопата? Мені краще так працювати. Я роблю ось отак. Так. І туди вставляю пагін. Так, то у нас низ. Одна, друга, третя. Їх зараз не видно, воно в травні тільки починають розвиток, так сказати. Для чого потрібно? Отак от. І лишаю один, два, тут десь третя. Можна ногою прижати. От. І отак працюємо. Так. Ну, на відкритій місцині буду. Лопату достав. І сюди. Опа. І отакий кілок. Тут один, тут другий, як мінімум. Потім більше воно краще видно. І так, через пару метрів. 3-4. І працюємо. Можна навскоси. От і вся любов. Я думаю, що ці кілочки можна буде навіть, якщо є час, так як виноград, просто на зиму забивати, і вони гарно перезимують. Думаю, що дадуть поросль. А ні, після сезону не сильно хочеться займатися. А от весною немає часу, але вже хочеться щось робити. Пішов далі. Підписуємося, гарних переглядів. Проростуть, покажу. Ставимо вподобайки. Змонтував ролик із фото, які були років 6-7 назад зроблені. Знайшов в комп'ютері, попалося на це колись на форумі точок виставляв фото. А це їхав, думаю, а чом би і ні.
Так що наглядна інструкція, як я робив. Насінням я пояснював у відео, чому я так не робив насінням, бо дуже багато клопоту. Ну, там все розказано. Все, гарних переглядів. Підписуємося.